Привіт! Маєте круту бізнес-ідею, але не знаєте, як підступитися до онлайн-продажів? Що ж, сьогодні ми разом, крок за кроком, перетворимо цю ідею на реальний працюючий магазин. Це повний гайд по запуску на Shopify у 2025 році. Поїхали!
Отже, давайте почнемо з головного питання. Є бажання почати продавати в онлайні цього року? Якщо відповідь так, то це просто чудово, адже зараз, повірте, найкращий час. Сучасні інструменти роблять старт бізнесу доступнішим, ніж будь-коли раніше.
І ось одразу й рішення – Shopify. Це платформа, яка дозволяє запустити повноцінний магазин буквально за кілька годин, навіть якщо це ваш перший досвід узагалі. Але знаєте, що найголовніше? Ви отримуєте повний контроль над усім – над брендом, над клієнтами і, звісно, над прибутком.
Ось наш план. Спочатку з'ясуємо, чому Shopify зараз вважають вибором номер один. Потім, власне, створимо сам магазин і наповнимо його товарами. Далі налаштуємо всю логістику, оплати й доставку. Ну і на десерт найцікавіше – як залучити перших покупців.
Ну що ж, давайте до першого пункту. Чому серед усіх можливих варіантів саме Shopify так часто опиняється на першому місці? Що в ньому такого особливого? А ось і ключові переваги. По-перше, і це величезний плюс, для старту не потрібно знати код. Зовсім. По-друге, швидкість завантаження сайту, а це критично важливо для продажів, тут просто на висоті. Плюс є вбудовані інструменти для маркетингу, безпечні платежі і, що найважливіше, платформа росте разом із вами – від одного товару до тисяч.
І знаєте, що ще круто? У 2025 році Shopify став, значно розумнішим. З'явилися інструменти на базі штучного інтелекту. Уявіть, система може сама допомогти написати опис товару, створити банер. Це неабияк економить час і сили.
Так, з теорією, здається, розібралися. Давайте переходити до найцікавішого – до практики. Другий розділ – робимо перші кроки у створенні власного магазину. Почати простіше простого. Заходимо на сайт Shopify, обираємо безкоштовний пробний період. Вводимо пошту, вигадуємо пароль і даємо назву магазину. До речі, не хвилюйтеся, назву потім можна буде легко змінити. І все, перед нами адмінпанель, наш центр управління бізнесом.
Тепер про дизайн, так би мовити, одягнемо наш магазин. Є два шляхи. Безкоштовні теми, як от Dawn чи Refresh, це як стильна базова футболка. Швидко, просто, ідеально виглядає на мобільних. Чудовий варіант для старту. Платні ж теми – це вже дизайнерський костюм, більше функцій, гнучкіші налаштування, просунутий дизайн. Тут вибір залежить від бюджету й амбіцій.
Яку б тему не обрали, є чотири речі, які треба налаштувати одразу. Це логотип, фірмові кольори та шрифти, обличчя бренду. Далі – головний екран, що побачить клієнт в першу чергу. Обов'язково, от просто обов'язково перевірте, як усе виглядає на мобільному. Ну і наостанок заповніть шапку і підвал сайту. Меню, контакти, посилання на соцмережі.
А тепер золоте правило. Будь ласка, не перевантажуйте дизайн. Чистий, зрозумілий, мінімалістичний сайт викликає більше довіри і, як показує практика, продає набагато краще. Простота – це ваш найкращий друг.
Окей, каркас магазину готовий. Тепер час перейти до його серця, до того, заради чого все й починалося. Третій розділ – наповнюємо вітрину нашими товарами. Ось вам короткий чек-лист ідеальної сторінки товару. Назва чітка і зрозуміла для пошукових систем. Опис – це не нудні характеристики, а розповідь, яку користь отримає клієнт. Далі 5-7 якісних фото. Обов'язково ціна, варіанти товару, якщо є, і SKU-код для обліку. Кожен з цих пунктів працює на те, щоб відвідувач натиснув кнопку «Купити». Гаразд, вітрина виглядає чудово, товари на своїх місцях. Тепер час зазирнути під капот і налаштувати двигун нашого бізнесу. Четвертий розділ – це оплати та доставка.
Тут хороші новини. Shopify підтримує безліч платіжних систем. Є світові гіганти типу PayPal чи Stripe, але, що для нас особливо важливо, є готова інтеграція з українськими сервісами Фонді та WayForPay. Це робить прийом платежів максимально простим і зручним.
З доставкою теж все дуже логічно. Крок перший – створюємо зони доставки, наприклад, Україна і міжнародна. Крок другий – додаємо способи – кур'єр, пошта. Крок третій – встановлюємо тарифи. І дуже зручно, що можна підключити додатки для інтеграції з тією ж новою поштою.
А ось вам невеличкий, але дуже потужний маркетинговий лайфхак. Запропонуйте безкоштовну доставку при замовленні, скажімо, від 1000 гривень. Це чудово мотивує людей докинути ще щось у кошик, аби не платити за доставку. А це, в свою чергу, збільшує ваш середній чек.
І ось він, цей момент. Ми на фінішній прямій. Магазин повністю готовий до запуску. Але, як то кажуть, збудувати його – це лише половина справи. Тепер найголовніше – як привести туди людей. П'ятий розділ.
Давайте подивимось, куди варто спрямовувати маркетингові зусилля цього року. Як бачимо, Google Ads все ще на першому місці. Але подивіться, хто дихає йому в спину – короткі відео в TikTok та Reels. Далі приблизно однакові частки у SEO-просуванні, email-маркетингу та роботи з інфлюенсерами.
А тепер, увага, мабуть, найцікавіший інсайт на сьогодні. Контент, створений самими користувачами, так званий UGC, особливо у форматі відео для TikTok та Reels, у 2025-му дає найдешевші кліки. Простими словами, це максимальна віддача за мінімальні гроші.
Але залучити клієнта – це ще не все. Треба зробити так, щоб він залишився і повернувся. І тут ключове слово «довіра». Для цього нам потрібен email-маркетинг, активні соцмережі для створення спільноти, співпраця з невеликими блогерами і, звісно, відгуки. Додатки на кшталт Loox чи JudgeMe тут стануть у пригоді.
Отже, ми пройшли всі етапи. Магазин технічно готовий приймати замовлення. І тут виникає таке логічне, трохи філософське питання. А що ж тепер?
А от тепер і починається справжній бізнес. Вся технічна частина позаду, попереду захопливий процес – залучення клієнтів, аналітика, тестування ідей та поступове масштабування. Це вже не просто сайт, це ваша власна справа.
Ось таким вийшов наш покроковий план. Сподіваюся, тепер загальна картина стала набагато яснішою і, можливо, навіть з'явилося натхнення зробити перший крок. Дякую за увагу і успіхів у ваших починаннях.